От, тут яму маємо. Тут яму маємо. От люди хочуть постелити ламінат на паркет. Вроді би можна, але тут яма. Тут яма. Ну, і так по всій квартирі. От. Тут горб. Все, бачите, тут горб. Трошки далі та сама історія. О, тут горб. Ось все. О. І ви сюди ламінат не постелите, бо він вам буде скрипіти, розлізеться по швам, тому що на двох погонних метрах має бути перепада не більше 2 мм, а там по пів сантиметра. Дивіться, бачите, дивіться, яка там пальці влізуть.
Ви бачите, я собі думала, що воно таке чик-чик зробиться. Отам от навіть чик-чик зробиться.
Та воно зробиться чик-чик. Я вам зараз розкажу, що з ним можна робити.
Ага.
Доволі гарний паркет у вас. Не доволі, а такий дуже гарний. Зараз я вам все розкажу. Тут його просто треба реставрувати.
Хорошо, я що?
Тобто поцеплювала, дивіться, та сама історія. Бачите, дивіться, що робиться.
Угу.
Ну як ви постелите сюди ламінат? Він вам просто, ви його постелите, але він вам просто розійдеться. Дивіться, йоханий бабай. Ну це ж взагалі. І так по всій квартирі.
Ну, ще там.
І так по всій квартирі. Тому на цей паркет ламінат ви навіть не думаєте стелить, бо він. Я не знаю, який у вас там майстер був, мені там, в принципі, все рівно. Але якщо нормальний майстер, він би ніколи не посоветував вам
Ми самі собі таке рішили зробити.
на такий паркет стелити ламінат.
Хорошо, да.
По-перше, паркет — це дороге удовольствие, і не кожна людина може його взагалі собі дозволити, тому що це дороге удовольствие. Ну і для чого ламінат кидати, якщо у вас паркет живий, хороший?
Да.
Так що так.